Україна отримає перші F-16 від Нідерландів уже цього літа. Про це повідомила міністр оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Вона зазначила, це буде лише початок підтримки. Україна отримуватиме F-16 і надалі. Скільки бортів матимемо найближчим часом і чи вистачить пілотів та персоналу для таких літаків? Про все це розкажуть мої колеги.
Перші F-16 Україна отримає від Данії. Прем'єрка країни Мете Фредеріксен ще минулого року повідомила, ЗСУ матимуть 19 бортів. Перша партія буде в Україні цього літа. Ймовірно, це буде 6 літаків. Другими стануть Нідерланди. Загалом дві країни передадуть 42 винищувачі. Однак невідомо, скільки часу це триватиме. Кайса Оллонгрен, міністерка оборони Нідерландів, попереджає оптимістів. Літаки будуть підсилювати Україну, однак миру тут і зараз не принесуть.
I don't think that the F-16s in themselves will be the big game changer in the war.
Я не думаю, що F-16 самі по собі змінять хід війни.
But
Справді?
Але я вірю, що F-16 зроблять ваші повітряні сили і вашу протиповітряну оборону набагато сильнішими.
I do believe that the F-16s will make your air force and also your air defense much stronger.
А якщо їх використовувати у комплексі з іншими можливостями, то це безумовно посилить позиції України на полі бою.
And when used in an integrated way, also with other capabilities, it will strengthen the position of Ukraine on the battlefield, absolutely.
Але на війні ніколи так не буває, що одна зброя змінює все.
But there is never in
За словами Оллонгрен, Україна працює над інфраструктурою для F-16. З підготовкою пілотів їй допомагає низка держав. На загал, звісно, деталей не озвучують. З навчанням пілотів допомагають Сполучені Штати, Данія, Велика Британія та Румунія. Інколи українці вивчають теорію в одній країні, а для практики прямують до іншої. Система, запевняють союзники, працює швидко і злагоджено, однак не настільки, як хотілося б Україні. За даними видання The New York Times, до липня цього року будуть готовими лише 12 пілотів, а для повної ескадрилії треба 40 льотчиків. За оцінкою Інституту вивчення війни, достатню кількість авіаторів для потреб ЗСУ навчать лише до кінця 2025 року. Процес дійсно складний, говорять у повітряних силах. Сучасні західні літаки надто відрізняються від тих, які Україна використовувала раніше. Освоїти треба не лише пілотування, а й зброю, пояснює Сергій Голубцов, начальник авіації командування повітряних сил ЗСУ в інтерв'ю виданню «Радіо Свобода».
Я можу сказати, що всі літаки, які будуть надаватися, пройшли певну модернізацію. Там стоїть покращений приціл для виявлення повітряних цілей. Разом з літаками буде надаватися спеціальний контейнер, який дозволяє знаходити і наводити ракети, бомби на наземні цілі. Також ця модернізація в основному стосувалася переобладнання літака для використання саме високоточної зброї.
Спершу українські пілоти будуть літати лише всередині України в безпечному просторі, щоб випробовувати і техніку, і свої сили. Потім ітимуть далі ближче до реальних бойових дій. І лише з часом почнеться третій етап – завоювання переваги. Наталія Косінова, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.